Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. У сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про волотисті гортензії, про те, як гарно зробити і ще не пізно у теперішній період весняний, як добитися гарних волотей. Ви знаєте, що гарні великі волоті можливі тільки завдяки низькій обрізки, обрізці волотистих гортензій. Ніяка підживка не допомагає і не впливає на величину волотей, друзі. Значить, зараз вам покажу гортензії волотисті, як виглядають на моїй ділянці, які обрізані на, для того, щоб були великі волоті. Але навіть якщо ви цього не зробили, пропустили цей момент, або, можливо, купили зараз такий саджанець, який не сформований на низьку обрізку, я вам покажу і розкажу, що ще можна зробити, ще не пізно, для того, щоб добитися гарних волотей, друзі. Зараз давайте перейдемо конкретно до куща волотистої, і я покажу вам, як вона обрізана. Ось, друзі, перед вами сорт волотистої гортензії Vanilla Fraise. Бачите, вона обрізана на низьку обрізку на дві бруньки для великих волотей. Ось сформований каркас, бачите? І ось тут була обрізка. Бачите, ось тут місце обрізки. Надіюся, що вам видно. Сьогодні дуже сонячно. І тут, де нижче під місцем зрізу, гортензія випустила три пагони, друзі. Ось на, на цій скелетній гілці гортензія випустила на місці зрізу три пагони і випустила ще нижче. Бачите, друзі, два пагони. Значить, існує ще таке поняття, як нормування куща. Що таке нормування куща? Значить, на одній гілці і от нижче місце зрізу практично не потрібно допускати, щоб було багато, ось тут нижче ще, щоб було багато нових пагонів, тому що волоті теж будуть не дуже великі. Але, друзі, зараз нормування я ще не проводжу, тому що це ще зарано. Тому що ще є заморозки нічні, також різні погодні умови. Якщо я зараз оце все повиламую, різне може статися, тому що є ще наші менші домашні улюбленці, які можуть постаратися також пошкодити ці гілки, це все повиламувати, тому що фактично залишиться тільки по три. Ось бачите, і тут будуть волоті, і тут будуть квітоноси. І якщо я оце все повиламую, Це ще заскоро, друзі, тому що може різне ще статися. І я ще лишаю їх, як можна сказати, запасний варіант. І буду нормування проводити влітку, на початку літа, коли оці пагони, вони будуть ще трохи більші, вони підростуть, ці гілки скелетні, вони вже досить такі товсті, і вони потягнуть ці стебла нормально, будуть виростати. І на початку літа я вже тоді буду їх виламувати, і ще буде можливість їх заживцювати. Вони підростуть якраз. А зараз проводити нормування, друзі, дехто пропонує вже бруньки виламувати, бруньками нормувати, це ще зарано. Нехай вони ще підростають до початку літа, і тоді можна провести буде нормальне нормування, друзі. Зараз вам ще покажу кущ, наприклад, якщо ви купили його, придбали, можливо, бачу, багато виробників продають не сформовані на низьку обрізку, коли ви купили такі пишні дуже кущі, такі віночки, зараз вам покажу, що з ними зробити і як ще не пізно добитися гарних волотей на майбутнє квітування, друзі. Ось, прошу, друзі, перед вами ось такий кущик. Я висадив його уже у відкритий ґрунт. Бачите, ось такі віночки. Дуже багато на двох основних скелетних гілочках, які я буду формувати, дуже багато пагонів. Оце все, друзі, будуть квіти. Оцей кожен пагон буде закінчуватися квітоносом, але вони будуть дуже маленькі. Вони будуть такі, як аплісинки середні, як мандаринки, дуже маленькі. І якщо в такому стані залишити, ви ніколи не доб'єтеся великих гарних волотей. Можливо, ви зараз купили ось такий саджанець. Значить, друзі, ви скажете, а для чого я таке залишив? Я це залишив для цього, щоб взяти живці. Зараз я вже живцюю волотисті гортензії, інтенсивно, можна сказати. І тому я залишив ось у такому стані, друзі. Оце все будуть живці. А якщо ви придбали зараз ось такий пишний гарний кущ, друзі, ще не біда, можна гарно сформувати е, великі волоті обрізкою. Тому що коли вже є ось такі великі пагони гарні, це обрізку можна вже проводити. Якщо би тут були тільки бруньки, якщо тільки волотиста починає прокидатися бруньками, обрізати вже не можна. Це вже запізно, вона буде плакати, буде стікати соком і гортензія загине. А коли гортензія вже ось в такому стані, з такими вже гілочками, пагонами хоча б сантиметрів сім-вісім, значить, можна зараз провести обрізку. І ви теж отримаєте влітку гарні пишні волоті. Значить, що буду робити я? Бачите, ось це, значить, один пагон, ось це другий. Ось тут майже із землі іде дуже гарний пагін. Ми його залишаємо, друзі. І ось тут перша брунька, ось тут друга брунька, бачите? Не знаю, чи вам видно. Ось тут пішов теж дуже гарний такий пагін. Значить, над тим пагіном один сантиметр вище я буду проводити зріз. Ось так, друзі. Вище цього пагона. Надіюся, вам видно.
Обрізаю, і ось це піде мені на матеріал на вкорінення. І тепер аналогічно роблю і з другим пагоном. Ось тут перша брунька, вона дуже маленька, друга трошки більша. Я буду проводити на обрізку над другою брунькою, друзі, ось тут. Обрізаю. Ось це, бачите, в мене виходить на укорінення матеріал. А ось тут ми провели низьку обрізку, бачите, ось тут буде квітоніс один, другий і третій. Тут ще йде один четвертий, можливо, я літку проведу літню обрізку, друзі. І таким чином ми доб'ємося гарних волотей. Це літком, літом я вам все покажу. У мене є на каналі минулорічні відео, ви можете подивитися, як виглядали мої гортензії. Я вже тут таке нормування проводив з деякими сортами. Бачите, я тут висаджую зараз їх у відкритий ґрунт під агротканину і мульчую корою. Друзі, бачите, тут я знормував, значить, десятий. У мене всі сорта пронумеровані. Це є десятий сорт. Е, сорт називається Діамант Руж Ренді. Дуже гарний сорт, невисокого росту, але особливість цього сорту те, що він відразу червоніє, відразу його кидає в таке рубінове, червоне таке гарне забарвлення. Бачите, я тут провів обрізку тут і тут, і залишив чотири пагона. Ну, оце я, можливо, літом ще віднормую на початку літа. А ось тут буде три гарних великих квітоноси влітку. І ось ці скелетні гілки, ось тут, що я залишив, вони будуть гарно наростати і будуть теж вони потовщуватися, друзі. Ось таких три пагони максимум можна залишити. Ось так ще не пізно зараз провести нормування. Так що ви не шкодуйте свої волотисті, якщо ви придбали ось такі віночки, друзі, ви гарних волотей не доб'єтеся. Ось тут я так зробив на усіх сортах. Бачите, ось було дві таких тоненьких гілочки, на них було теж дуже багато пагонів. Я залишив ось одну. Бачите, обрізав, фактично одна брунька ось там в землі, можна сказати, нульова. Ось тут друга, верхній зріз і два пагони тільки залишив. Але, повторюю, це можна робити вже тільки на е, таких гортензіях, на яких вже є ось такі пагони великі. Коли ще тільки но бруньки починає відкривати гортензія, цього робити вже не можна, це вже запізно. Треба робити або дуже ранньою весною, коли ще гортензія не прокинулась, або вже коли ось такі є пагони. Тоді вже є сокорух відповідний, і гортензія, бачите, вона соком Не стікає, друзі. Зараз вам ще покажу, як я знормував на гортензію під штамб. Ось дивіться, обрізка. Ось тут в мене буде такий потрійний штамб. Не знаю, вам видно чи не видно. Значить, знизу йде ось, бачите, перше, що я роблю, формую ось такий скелетний такий стовбур. І від нього пішли вже скелетні гілки. Ось тут, друзі, я робив обрізочку. Бачите, якщо робиться верхня обрізка, нижні бруньки, вони не прокидаються. Їх тут навіть немає що нормувати. Значить, я буду залишати по три, бачите, тут три пагони прокинулось, не знаю, чи вам видно, тому що дуже сонце. Тут прокинулось теж три, і під низом ще дві. Можливо, я буду їх теж залишати, друзі, тому що гілка досить така товста, вже оця скелетна сформована. Я думаю, що вона нормально потягне і оцих три, і ще тут є теж нижніх три. На випадок чогось, якщо би при погодних умовах зараз заморозки або якісь механічні пошкодження, можливо, і самому можна зацепити і відламати, тоді можна ще раз зробити нижню обрізку і залишиться оцих три по-любому. Ну, я, можливо, так і буду залишати, друзі. Ось зараз вам показую тут теж три верхніх при обрізці пішло гарних пагона і два, два нижніх. Можливо, я їх буду теж усі залишати. Я думаю, цей штамб, він досить такий височенький і товстенький. Я думаю, що він е, потягне оці пагони, друзі, усі. Так що нормуйте ще свої гортензії, обрізайте, ще не пізно провести гарне нормування для гарних волотей, для того, щоб добитися, друзі. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого відео по живцюванню і не тільки. Задавайте запитання, усім радо відповім. Усім бажаю мирних, спокійних днів та ночей. І все буде Україна!